Вітаю, моя прекрасна атлетка, я рада вітати тебе в онлайн-клубі «Фітнес для всіх». Сьогодні ми зробимо сідничне тренування, сідничне на стегна. Спочатку швиденько розминка на коліна і на кульшові суглоби. Хочу показати вам вправу. Ви її, можливо, вже бачили в рамках онлайн-клубу, якщо ви зі мною займались. Це вправа, яка зміцнює сухожилля і зв'язки колінних суглобів. Дивіться, ми падаємо колінами вперед, ніби корпус зависає ззаду, згадуємо фільм «Матриця». Це такий легендарний кадр, як ви точно бачили, де він падає назад. Але ви не просто прогинаєте корпус, а передню частину тіла вип'ячуєте, якби робите випуклою, а ось цю задню, відповідно, розгинаєте. І ваші коліна тягнуться за носок. В ідеалі ми б могли поставити взагалі коліна вниз і так само підняти себе вверх. Але я вас не буду зараз закликати це робити, бо хтось може злякатись в силу, наприклад, новизни вправ взагалі. Тому робіть м'які маленькі амплітуди. Коліна виводьте за носок. І тоді ще раз у вас зміцнюється сухожилля, зв'язки ваших суглобчиків. Декілька повторень ще. 5, 4, сильний животик, 3, 2. Сідниці не стискайте. Можна притримуватись за опору з боку, за диван, ліжко, стілець, стіна, що завгодно, стіл, що буде створювати вам додаткову опору. Біля стіни зручно це робити. 2. І 1. Робіть так щодня, і коліна ваші будуть здорові. Підняли ліву ногу перед собою, відвели в сторону і привели до себе, як шухлядку, як дверну.
Щоб отримати це повне тренування, повноцінне і ще 10 таких комплексів для тіла, для сили, витривалості, мобільності і постави, реєструйся в онлайн-клуб «Фітнес для всіх», який стартує щомісяця 1 числа. Сайт з реєстрацією в описі під цим відео. Також там є чат підтримки, відповіді на запитання, розбір щоденників харчування, дружня підтримуюча атмосфера, плюшки про тіло, мотивацію, психологію і таке інше.
Схопили себе за ліву стопу, за опору з боку, за стіну, за шафу, схопились і тазом прокрутили вліво-вправо ліву сідницю, ліву п'ятку.